Найдорожчій людині в моєму житті, моїй мамі. Рідненька моя, вітаю тебе з днем народження. Ну ось, сьогодні ще один рік залишився позаду. Але ти про це ні хвилини не сумуй. В душі ж 18. Я знаю. Додався лише рік мудрості. Бо ж з тобою все так само. От-от, я вже бачу цю променисту посмішку на твоєму обличчі. Хороша моя, як би це банально не звучало, я бажаю тобі цілий океан здоров'я, наснаги, оптимізму. Нехай завжди тебе по житті супроводжує попутний вітер, швидкоплинні хвилі та дороговказні зірки на небосхилі твоєї долі. Нехай кожен день плавання в безкрайньому життєвому морі відкриває для тебе нові горизонти, нові острови досягнень, звершень та здобутків. Найбільше за все на світі я хочу, щоб ти була щасливою і завжди усміхненою. Бо твоя ласкава посмішка зігріває мене у найлютіші морози. Мила моя матуся, серед низки буднів я не завжди встигаю сказати тобі, як я тебе люблю. Я думаю про тебе, коли здійснюю хороші вчинки, в надії, що ти пишаєшся мною. Чи коли доводиться червоніти за себе перед кимось, відчуваю провину і перед тобою. Думаю про тебе, коли мені страшно чи боляче, і коли радію. Поки ти поруч, я знаю, що я зможу все. Кажуть, людина народжується на цей світ не сама, до неї відразу ж спускається ангел і йде пліч-опліч, веде по житті. То знаєш, мамусь, я щовечора дякую Богу за того твого ангела-хоронителя і молюсь щовечора, щоб ти була здорова і щаслива.
Так хочеться в цей день сказати тобі щось особливе, важливе, те, що затримається в пам'яті. Хочеться сказати дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Дякую за недоспані ночі, проведені біля мене, коли хворіла. Та ні, найперше мала подякувати б за життя. А скільки розбитих ліктів і колін ти перецілувала. Дякую за те, що завжди стоїш за мене стіною, розумієш і підтримуєш. За залізні нерви, за те, що робиш моє життя яскравим. І знаєш, дякую за те, що змушувала мене читати. Завдяки тобі стільки корисного почерпнуто з книг. І за те, що на ЗНО з німецької змусила поїхати. Ну, ти розумієш. Дякую за те, що стабільно раз в рік мусиш приїхати в Чортків, коли Оленка потрапила в чергову халепу. Дякую, що ти завжди є для мене прикладом для наслідування. За те, що прививала мені моральні якості та чесноти. Дякую за тепло, ласку, яку я завжди відчувала і відчуваю. Знаєш, можу сказати ще дуже і дуже багато. Але я знаю, ти все розумієш без слів. Та й вони тут, напевно, зайві. Скажу лише, що скільки років мені не було б, завжди хочеться стати маленькою дівчинкою, посидіти в тебе на колінах, обійняти і тихо сказати: я люблю тебе, моя рідна.